Всім привіт! З вами Наталія Битенко, і сьогодні ми будемо готувати чізкейк Сан-Себастьян. Для того, щоб його приготувати, нам знадобиться вершковий сир, вершки, цукор ванільний, цукрова пудра, яйця, борошно, лимонний сік. Вся вага інгредієнтів буде вказана під відео. Вершковий сир нам потрібно кімнатної температури, і його треба розім'яти до м'якого стану. Достатньо буде одної хвилинки. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Сир я використовую до сушів, самий звичайний. Вершки мають бути також кімнатної температури тридцять шість відсотків жирності. Одразу готую подвійну порцію, бо це неймовірно смачно. Додаємо до вершкового сиру вершки, ванільний цукор, цукрову пудру і ретельно перемішуємо до однорідності, поки що лопаточкою, а потім будемо вінчиком. Для цього нам не потрібний навіть міксер. Нам не треба його збивати, нам достатньо просто об'єднати до однорідності. Це я об'єдную десь максимально одну хвилинку. Воно вже стало однорідним. І далі додаємо курячі яйця по одній штуці. Ну, може бути два. Також об'єднуємо до однорідності.
І ще хочу сказати, що духовку потрібно розігріти до температури двісті п'ятдесят градусів верх-низ без конвекції. Включаємо заранше для того, щоб вона добре нагрілася. Так, у нас все об'єдналося. Далі додаємо борошно і дві чайних ложки лимонного соку. І знову вимішуємо до об'єднання всіх інгредієнтів. І так, наше тісто готове. Подивіться, яке воно однорідне, рідкувате, воно таке і має бути. На даному етапі в нас тісто готове. Потрібно увімкнути духовку верх-низ без конвекції двісті п'ятдесят градусів. І також нам потрібно одразу приготувати формочку, де ми будемо виливати тісто. Я взяла три шматочки фольги, для того, щоб було товстіше дно. Кладу пергаментний папір, далі кольцо і так обгортаємо. Е, тепер під цю форму ми підставляємо противень з товстим дном, так як ми будемо ставити в духовку. Діаметр форми на двойну порцію у мене двадцять чотири двадцять п'ять сантиметрів. Якщо ви готуєте одну порцію, то шістнадцять-сімнадцять сантиметрів вам буде достатньо. Тепер ще в нас буде одне непросте завдання – покласти ось таку бумагу, такий папір всередину. Це для того, щоб тісто не приставало. І коли ви будете випікати, тісто у вас підніметься, можливо, і два рази, то все нормально, воно потім, як охолоджуватиметься, опуститься. Ось так воно має виглядати всередині форми. Можна тут трішки защепити прищепочкою, щоб було зручніше. І зараз будемо виливати тісто.
Тепер наше тісто ми ставимо в духовку в двісті п'ятдесят градусів розігріту на час приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Будемо дивитися, щоб воно було таке зверху дуже рум'яне. В нас уже все готово і зараз хочу вам показати, як він виглядає. Після того, як спечеться наш Сан-Себастьян, ми його достаємо з духовки і даємо охолонути при кімнатній температурі до повного охолодження. Тільки потім ми можемо зняти кольцо, папір і перекласти на тарілку чи противень. Сан-Себастьян готовий. Після випічки він трішки присідає, може чуть-чуть тріснуть, то нормально. Зараз будемо його перекладати на тарілку, поливати шоколадом і дегустувати. Він неймовірно соковитий, м'який і дуже смачний. Перед подачею поливаємо шоколадом. Переходимо до дегустації. Неймовірно смачно, ніжний, вологий, соковитий чізкейк. Дуже смачно. Рекомендую всім приготувати. Фантастика! Дякую за увагу. Готуйте!